Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме квітня. Знаходжуся я в себе на гарбузах, які посіяв сімнадцятого квітня. Вчора двадцять сьомого, двадцять сьомого на двадцять восьме був приморозок, такий градусів два-три. І, в общем, що з моїми гарбузами? Жахнув їх крепко морозець. Ті, що посходили, а посходили вони практично всі, процентів вісімдесят. Рядочки вже гарні. В общем, хто не рискує, той не дискує. Це тобі ранні посіви. Блін, а гарно вже посходили, звісно. Ну, стояло морозець. На сьогодні мінус один. Ну, попримерзали, звісно. Усі ті, що посходили. Рядочки гарно вже видно всі. Прийдеться пересаджувати. Оце такі, в общем, ранні посіви.